Хлопчик, який погано їв. Маленький хлопчик Вітя завжди вередував за столом. То він моркву не хоче їсти, то цибулю варену, то каша сьогодні якась несмачна, то м'ясо для нього жорстке. Його мама докладала багато зусиль, щоб догодити синочку, але він продовжував вередувати. Одного разу мама запропонувала Віті допомогти їй приготувати обід. Хлопчик із радістю погодився. Він мив овочі, чистив їх, різав, на стіл накривав. Так заморився, що сів і не помітив, як з'їв усе із задоволенням, що приготував разом із мамою. Саме тоді Вітя зрозумів, що готувати їжу непросто. Треба поважати старанну працю матусі, завжди дякувати їй за її турботу і терпіння. Чемне кошеня. На великому подвір'ї жив собі маленький руденький котик. Кожного ранку він весело вітався з усіма мешканцями. Кожному бажав гарного дня. Тож усі із задоволенням спілкувалися з котиком, пригощали його різними смаколиками та бавилися з ним. А злого старого пса всі оминали стороною, бо він лише скалив зуби та гарчав на всіх. Якось котик підійшов до пса, привітався і запропонував скуштувати разом смачної ароматної ковбаски, якою його щойно пригостила сусідка свинка. Пес дуже здивувався і, як завжди, хотів уже гаркнути. Але чемність і вихованість котика не дозволила йому цього зробити. Він уперше в житті подякував за увагу та гостину. Відтоді пес зрозумів, якщо з повагою та чемністю ставитися до оточуючих, то й вони віддячать вам тим самим. Посмішка. Уранці Андрійко вийшов із дому й одразу ж засмутився. День видався такий похмурий і сірий, що навіть обличчя у перехожих були такими ж похмурими. Жодної посмішки навколо. А вчора ж так весело було. Варто було хлопчикові згадати про вчорашню радість, одразу ж на його обличчі посмішка засяяла. Упіймала його посмішку зустрічна бабуся і собі усміхнулася, а бабусина усмішка підбадьорила заклопотаного чоловіка в окулярах. І він пішов далі з посмішкою на обличчі, бо радість вона така. Чим більше з нею ділишся, тим більше її прибуває. Щойно Андрійко це збагнув, одразу ж зрозумів, як виправити похмурий день. Треба посміхатися усім, кого побачиш. Усмішка за усмішкою, і стало на вулиці світліше. Навіть сонечко із-за хмарки визирнуло, щоб усім посміхнутися. Хмаринка. Маленькій хмаринці було дуже самотньо. Коли вона дивилася униз з гори, то бачила, як усім там весело. Звірятка граються зі звірятками, дітлахи з дітлахами, навіть комашки спілкуються одна з одною. А вона зовсім одна. І так їй стало сумно, що вона розплакалася. А коли хмаринки плачуть, вони проливають над землею дощем. Унизу утворилась калюжа. Хмаринка плакала і ставала все меншою і меншою, а калюжа ставала все більшою і більшою, аж поки не перетворилась на озерце. До того озерця прибігли купатися і дітлахи, і звірята, навіть комашки гули над водою. Усі раділи та бавилися, а з ними і хмаринка, адже тепер вона вже не була самотньою, а була разом з усіма, і їй також було весело. Хоробрий зайчик. Якось у лісі з'явилася хитренька лисичка. Вона полюбляла лякати маленьких зайчиків. Звірятка так її боялися, що намагалися далеко не відходити від своїх нірок і завжди бігали гуртом. Та якось один хоробрий зайчик вирішив спробувати налякати лисичку. Він наламав багато різних гілочок і зробив собі страшний костюм. На голову він одягнув гарбуза і сховався за кущем. Коли лисичка знову підкралася, аби налякати маленьких боягузиків, наш переодягнутий хоробрий зайчик вистрибнув із-за куща та голосно закричав. Лисичка так перелякалася, що стрімголов побігла якнайдалі з цього лісу. Дуже зраділи малюки і почали дякувати сміливому зайчику. А він сказав: усі ми з вами насправді дуже хоробрі, а хоробрість нам потрібна, щоб захищати себе і слабших за себе. Зайченя, яке не любило чистити зуби.
Кожного ранку мама нагадувала маленькому зайченяті, що потрібно вмивати личко та чистити зубки. Але воно було дуже лінивим і неслухняним. Постійно бешкетувало у ванній кімнаті, знаходило відмовки, аби тільки не вмиватися та не чистити зубки. Одного разу, коли зайченя ласувало солоденькою хрумкою морквою, у нього дуже заболів зубик. Через це довелося звернутися до лікаря, який полікував зубик і сказав зайченяті, якщо воно не буде стежити за своїми зубками і не буде їх чистити, то зубки доведеться вирвати. Тоді маля більше не зможе їсти моркву. Відтоді зайченя кожного дня, прокидаючись рано вранці, без нагадувань біжить умиватися та чистити зубки, щоб бути здоровим та без перешкод ласувати улюбленою морквою. Білочка, яка любила тільки гратися. У маленькому затишному дуплі на дереві жила весела білочка, яка дуже любила гратися. Вона постійно стрибала з гілочки на гілочку, грала у хованки з іншими білочками, намагалася ловити метеликів. За цими веселощами промайнула весна, і літо вже доходило кінця. Настала пора робити запаси на зиму. А білочка продовжувала стрибати та веселитися. Усі друзі постійно нагадували їй: треба і грибочків насушити, і горішків назбирати. А білочка лише посміхалася. Аж раптом ударили морози та випав глибокий сніг. Усі звірятка поховалися у свої хатинки та їли свої запаси, а у грайливої білочки не було чого їсти. От тоді вона й пошкодувала, що нічого не робила, а лише розважалася. Метелик і вітер. Маленький метелик страшенно боявся літати. Його брати і сестри давно літали, а він сидів на гілочці і від ляку просто тремтів. Друзі запрошували його із собою злетіти і помилуватися чудовим краєвидом згори. Але метелик ще сильніше чіплявся лапками за гілку. Зрештою, усім набридло його вмовляти. Всі полетіли у своїх справах, а малюк залишився один. Аж раптом хтось тихенько погладив його по крильцях. Це був вітер. Він запитав метелика, чому той не літає з усіма. «Я боюся впасти», – зізнався метелик Ти сильний, ти мене зіб'єш. Я сильний, погодився вітер. Я втримаю тебе. Нічого не бійся, малий. І з цими словами вітер підхопив метелика і поніс. Відірвавшись від гілки, малюк щосили замахав крильцями. Виявилося, що літати зовсім не страшно і навіть приємно. Так часто буває. Те, чого так спершу боїшся, може сподобатись тобі найдужче. Обережно машина. Маленькі хлоп'ята грали у футбол неподалік дороги, якою стрімко мчали машини. Вони стрибали та раділи грі. Аж раптом їх м'яч покотився у бік дороги. Хлопці розгубилися і не знали, що їм робити. Тоді один із них вирішив наздогнати втікача. Він вибіг на дорогу та схопив м'яч. У цей час хлопчик почув автомобільний сигнал та скрегіт гальм. Хлопчина так злякався, що навіть заплющив від страху очі. Коли ж він набрався сміливості й розплющив їх, то побачив, що машина зупинилася прямісінько біля його ніг. Після цього випадку хлопці більше жодного разу не грали поряд з дорогою. А якщо м'яч і котився у бік дороги, вони його не наздоганяли.